Смерть немовляти. Справа триває. У попередніх випусках ми вам розповідали про сім'ю військовослужбовця, яка намагається з'ясувати точні причини та обставини смерті новонародженої дитини. 2 роки тому Чередєєвих спіткало горе, а роз'яснень шукають і досі. Вагітність протікала нормально, пригадує Олена. Попри це, хлопчик помер на третій день після пологів. У трагедії звинувачує лікарку, акушер-гінекологиню Пустомитівської лікарні Анну Марич, у якої жінка планувала народжувати. Адже за декілька днів до пологів Олена перестала відчувати рухи дитини і одразу звернулася до своєї лікарки. Але та заспокоювала, мовляв, усе добре. Після смерті дитини подружжя написало заяву до поліції. 2 роки досудового розслідування і от судові засідання. Перше відбулося у квітні цього року, друге – в травні. І відтоді розгляд справи переносять. Спершу на 20 червня.
Захисники подали заяву про відвід судді, мотивуючи тим, що він є в певній мірі упереджений чи заінтересований, ну, одним словом, необ'єктивний по відношенню до сторони захисту. Відповідно, суддя передав цю заяву іншому судді, він не може цю заяву сам розглядати. Інший суддя цю заяву розглядав 26 червня. У задоволенні заяви відмовив, тому що вона викладена явно з надуманими мотивами.
Чергове засідання в основній справі мало відбутися наступного дня, але без жодних клопотань сторона обвинуваченої не з'явилася в залі суду. Тож засідання перенесли. На початку липня суд знову не відбувся, адже Анна Марич перебувала на лікарняному. Чи не затягування справи?
Зазвичай в справах проти лікарської халатності <clears throat> затягування має місце, оскільки це один з варіантів виходу з ситуації складної для лікаря, що якщо він буде пропущений цей строк, то його до відповідальності вже не притягнуть.
Так це чи ні, нам з'ясувати напряму не вдалося, адже адвокатки Анни Марич, а це Ірина Синюта і Христина Терешко, від коментарів відмовилися.
Добрий день, дякую за увагу.
Ви відмовляєтесь від коментаря?
Ми будемо спостерігати за тим, як буде поводити себе сторона захисту, обвинувачені, адвокати, захисники. І на кожне відповідне, на нашу думку, зловживання правом на захист і зловживання взагалі перешкоджання розгляду справи в розумний строк, ми будемо відповідно реагувати і наголошувати на це судді.
Втім, набувши розголосу, справа почала розвиватися. За словами Олени Чередєєвої, до неї звернулася ще одна потерпіла – пацієнтка лікарки Анни Марич.
Лікар Марич вела вагітну, і жінка втратила дитину. Дитина була мертвонароджена, і це сталося так само, ця історія мала місце в 2021 році. Фактично лікарня приховала це і надала нам на наш запит неправдиву інформацію з тим, що жінка не було ніяких скарг на лікаря Марич, і даний факт по скарзі даної пацієнтки приховала.
Адвокат позивачки Антон Марчук додає, вони ініціювали проведення відповідного додаткового розслідування щодо надання неправдивої інформації. І Пустомитівська лікарня на підставі розпорядження Пустомитівського міського голови провела це додаткове розслідування і встановила, що дійсно така скарга була.
І вжити заходів реагування, як зі сторони лікарні чи зі сторони міської ради міста Пустомит, до особи, яка надала цю неправдиву інформацію, неможливо, тому що вона 1 червня звільнилася з Пустомитівської лікарні. Тому зараз ми ще з'ясовуємо інформацію про те, все ж таки, хто надав цю інформацію недостовірну і чи звільнено її на підставі власного бажання з посади, чи, можливо, на якійсь іншій підставі.
Водночас з'ясовують інформацію про ймовірних інших постраждалих від діяльності чи то пак бездіяльності лікарки. За роз'ясненнями йдемо до обласного департаменту охорони здоров'я. Клініко-експертна комісія при ЛОДА, яка розглядала цей випадок, по суті визнала факт неналежного надання медичної допомоги лікарем громадянці Чередєєвій.
Комісія винесла таке рішення, що надання медичної допомоги громадянці Чародєєвій не відповідало протоколам надання медичної допомоги, а саме наказу Міністерства охорони здоров'я номер 400 «Дистрес плода при вагітності і пологах».
Повноважень звільняти, відсторонювати чи вживати інших дисциплінарних заходів обласний департамент не має. Це може робити лише роботодавець. Департамент може лише рекомендувати, запевняє тимчасово виконувачка обов'язків директора Наталія Літвінська.
Так рекомендували. За результатами КЕО провести медичну раду та прийняти відповідні управлінські рішення та організаційні заходи. Тобто ми пишемо такою загальною фразою, що означає, що мають бути вжити, на думку роботодавця, заходи дисциплінарного впливу або звільнення, або догана.
Тільки от роботодавець до рекомендації не дослухався. І поки батько померлого хлопчика відвоює незалежність України на фронті, наступне судове засідання у справі відбудеться 20 вересня. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.